Спочатку.
Роман Михайлович Кимачук.
Ви є новим керівником, так?
Так, з сьогоднішнього дня призначений розпорядженням міського голови генеральним директором комунального підприємства Івано-Франківськ «Водоекотехпром».
Скажіть, в якому стані ви прийняли підприємство і
Ну, я до сьогоднішнього дня працював на даному підприємстві на посаді директора зі стратегічного розвитку. Я не готовий сказати повністю за стан справ на всьому підприємстві. Мені потрібний час для того, щоб ознайомитись з фінансовою частиною, з господарською. Я думаю, що через певний час, через пару тижнів, ну, через місяць часу можемо домовитись. Я запрошу вас всіх на підприємство і готовий буду дати відповідь на ваші питання, в якому стані підприємство знаходиться, які є фінансові зобов'язання, які борги, стан розрахунків. Ці всі питання потребують певного часу для вивчення.
які ваші перші кроки на посаді?
Перші кроки потрібно всім ознайомитись, вивчити всю фінансово-господарську діяльність, а вже далі будемо планувати наступні кроки діяльності підприємства. Звичайно, що це в ніші комунальних підприємств одне з самих важливих, якщо не саме важливе підприємство. Діяльність кожного комунального підприємства є важлива для міста, але забезпечення водопостачання та водовідведення, воно впливає на здоров'я, життя людей, на комфорт. Ми не можемо собі уявити в 21 столітті без послуг водопостачання чи водовідведення. Тож нормальна діяльність, безперебійна нашого підприємства – це є основний критерій нашої діяльності нашого підприємства.